Редакція «Зараз інфо» за підказкою наших читачів повідомляє, що у районі метро Позняки в Києві між торговими центрами Епіцентр і Метро люди можуть побачити на бігборді чоловіка у модному клітчатому піджаку. Кияни, гості столиці і переселенці гадають, що це успішний і багатий бізнесмен. Але насправді він дуже схожий на топ-чиновника Луганської обласної військової адміністрації Віталія Анатолійовича Сурая. Отака реальність. Кому війна, а Голохвастому у клітчатому піксельному піджаку, дуже схожому на Сурая, вітання на бігборді. Мабуть, з'явиться ще пару таких бігбордів, і черговий чиновник Луганської військової адміністрації у клітчатому піксельному піджачку стане почесним громадянином якогось непідконтрольного міста, наприклад, Попасної чи Сєвєродонецька. Луганські чиновники навіть увійшли у кураж по створенню на Київщині фантомів миражів на кшалт віртуального КНП «Український реабілітаційний центр» Сєвєродонецької міськради, яке редакція «Зараз інфо» так і не знайшла в Ірпіні, про що ми розказували у попередніх відео. Чиновники Сватівської міської військової адміністрації Луганської області вітального бігборда Віталію Сураю не поставили серед Києва, але майже перевершили старання жінки і вліпили вітання на державному ресурсі за рахунок платників податків на сайті адміністрації, чим не напряму ідентифікували фото на бігборді. Ну чим вам це не зразок корупції, тупості і коліноприхилення?